Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Рада національної безпеки і оборони на нещодавньому засіданні ухвалила санкції щодо учасників референдумів та низки російських олігархів, які мають майно в Україні. Відомо, що у списку опинився російський олігарх Олег Дерипаска і мільярдер Михайло Фрідман, якому належить в Україні Альфа-Банк. Про це повідомило ен ве, джерело обізнане з рішенням відомства. Щодо сьогоднішніх санкцій, туди увійшли учасники референдумів. Звинувачений у держзраді кум президента ер еф Володимира Путіна Віктор Медведчук і оточення, Янукович, олігархи, Курченко, Дерипаска, Лебедєв, Фрідман і всі олігархи, які йшли в пакеті синхронізації. Інших олігархів будуть виносити наступної п'ятниці на ем ер ге міжвідомчої робочої групи, а голосувати, мабуть, через тиждень, повідомило джерело видання. Пакети санкцій були розглянуті міжвідомчою робочою групою з питань реалізації державної санкційної політики ем ер ге. Загалом до переліку, ухваленого ер ен бе о, увійшли понад три тисячі шістсот фізичних та юридичних осіб, окрім вже згаданих персонажів, у списку фігурують діти та родичі Володимира Путіна та його близького оточення, представники регіональних еліт та влади ер еф, олігархи та їхнє близьке оточення, артисти та пропагандисти, в тому числі громадяни України, колаборанти, які перейшли на сторону ворога, високопосадовці державних корпорацій, представники вищого керівного складу Збройних сил ер еф, представники так званих урядів ел ен ер, де ен ер, окупаційної влади а ер Крим та ватажків незаконних збройних формувань, що діють на окупованій території України. Потенціал посилення санкцій ще далеко не вичерпний, про що йшлося, зокрема, під час нещодавної зустрічі з міністрами торгівлі країн джі сім в Німеччині. Отже, ми й надалі продовжимо синхронізовувати санкційні дії з нашими міжнародними партнерами, зазначила голова ем ер ге та перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Додається, що обмеження також ухвалено проти іноземних громадян, так званих міжнародних спостерігачів, що брали участь у референдумах на тимчасово окупованих територіях України. Санкції в даний момент є одним із дієвих інструментів позбавлення економічної бази ер еф та компенсації наслідків воєнних дій. Наразі все ще залишається чимало осіб, які своїми рішеннями та грошима підтримують убивство українців. Ба більше, через російську агресію Україна втратила річний ве ве пе країни п'ятсот шістдесят чотири і дев'ять мільярдів доларів. Отже, питання необхідності повної конфіскації майна кремлівських посіпак має бути вичерпаним. Відповідати за підтримку воєнних злочинів та підлабузництво диктаторському режиму Путіна мають усі без винятку, навіть незалежно від громадянства. Усі, хто тісно пов'язаний з Російською Федерацією, усі ці Фрідмани, Дерипаски, Медведчуки та інші. До існуючого вже списку слід також додати Михайла Воєводіна, що вважається бенефіціаром ві ес Energy. Його головний бізнес пов'язаний з управлінням п'ятьма операторами системи розподілу електроенергії в Україні: Кіровоградобленерго, Рівнеобленерго, Житомиробленерго, Чернівціобленерго та Херсонобленерго. Ця ж група має готельний бізнес, Прем'єр Hotels and Resorts, володіє часткою заводу Дніпроспецсталь у Запоріжжі, Т Ц Метроград та Метрополіс у Києві. Активів і бізнесів у росіян в Україні повно. Від спортмайстеру до Брокарду, навіть улюблену багатьму Моршинську виробляє компанія ай ді ес Боржомі, що належить Альфа Груп, Михайла Фрідмана та Генріха Хана. А чого лише варта промислова сфера: Краматорський феросплавний завод, Миколаївський глиноземний завод, Енергомаш Спецсталь, Глухівський кар'єр кварцитів, Миколаївський глиноземний комбінат, ве ес ем пе о «Титан Україна». Нічого дивного. Для російських бізнесменів Україна була наступним майданчиком для розвитку бізнесу після ер еф. Тут вони відчували себе як вдома.
На відміну від інших держав, для України все очевидно. Конфіскація має стати механізмом відшкодування збитків осіб, які постраждали від російської агресії. Бажано визначити це через напрямки використання вилучених коштів. До речі, ці ж цілі задекларовані в законопроектах Великої Британії та США. Для цього закон повинен забезпечити незалежний судовий нагляд, тобто можливість бодай судового оскарження таких рішень. Отже, започатковуватимуться незалежні суди, а не вовче правосуддя, яке за копійку допомагатиме збіднілим олігархам та російським агентам впливу, як це було за президентства Гетьмана. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.